Ми запрошуємо до слова Сергія Дяченка, радника міністра охорони здоров'я, заступника директора Д З Центру медичної статистики МОЗ України. Він є і був, і постійно є учасником проєктів Європейського Союзу, Світового банку, USAID, ВООЗ. І далі буде дуже цікаве питання. Справа в тому, що найбільше запитань у медичних закладів і медичних працівників було до тарифів щодо механізму їх розрахунку. Я кажу про тарифи, які саме зазначені в постанові шістдесят п'ять, за якими Національна служба здоров'я сплачує. І зрозуміло, всі хочуть бачити структуру цього тарифу, структуру собівартості, як розраховувалось. Тому при Міністерстві охорони здоров'я за підтримки, ну зараз більш докладно Сергій розповість, була створена робоча група, яка і має, і зараз займається цим питанням, розрахунком обґрунтованих реальних тарифів на референтних, на прикладі референтних медичних закладів на медичну допомогу, медичні послуги, для того, щоб їх, саме їх реально розраховану собівартість закладати в майбутні тарифи майбутніх е, пакетів, які в тому числі буде закупати е, Національна служба здоров'я України, а потім, якщо і страхові компанії, то відповідно це буде певний орієнтир. Е, дякую, я прошу Сергія до слова.
Добрий день, шановні колеги. Я вам коротко зараз доповім про те, чим займається робоча група, на якому зараз ми етапі, а також більш детально зупинусь на методиці, яким чином ми проводимо цю роботу. А, загальна інформація щодо проєкту. Завдання було поставлено таким чином, щоб вияснити, провести детальні розрахунки реальних витрат, які несуть наші заклади щодо стаціонарного лікування на прикладі дві тисячі дев'ятнадцятого, вісімнадцятого та двадцятого років. При цьому ми разом маємо поєднати, ви бачите, чотири потоки. Це провести аналіз видатків референтних закладів, проаналізувати їх стаціонарну роботу, врахувати використання продуктів або компонентів крові при лікуванні, а також проаналізувати листи лікарських призначень та джерела їх фінансування. Ось такі чотири потоки основні ми маємо обробити. При цьому у нас має бути як побічний результат це оцінка клінічної доказовості медичних засобів, які застосовувались, та вийти на моделювання можливих параметрів фінансування закладів відповідно до бюджету, який буде закладений, та інших показників. Але дуже важливо ще й супутні результати нашого проєкту, бо протягом, я зараз вам покажу, протягом роботи над цим завданням вже багато лікарень багато чому навчилися і проводять аналіз видатків, аналізувати свою роботу стаціонарно. Вони бачать свої помилки, які вони не допускають при кодуванні та поданні звітів, та інших е, таких цікавих аналітичних висновків. Ті заклади, які проходять весь цей шлях, ви побачите його, вони поступово будуть отримати відповідні профіти або бонуси від нашої цієї співпраці. Це напрацьовано з липня, середня липня цього року досить багато різних документів, затверджений перелік референтних закладів. Причому ми запросили, от ви бачите, тринадцятого липня ми запросили до участі заклади, які готові, написали два основних критерії. Департамент охорони здоров'я надали нам свої пропозиції, які були об'єднані, і ви бачите, вісімнадцятого серпня був виданий наказ, за яким були затверджені перелік референтних закладів, а реальна робоча група розпочала працювати з другого вересня відповідно до наказу дві тисячі п'ять. Щодо основних критерій. Ну, бачите, як тут у нас написано критерії, що це бажання закладу та можливість проведення обліку та аналізу видатків за постанову, про яку вже сьогодні говорили, десять сімдесят п'ять, так надати в електронному вигляді бази щодо пролікованих пацієнтів, ну, умовно будемо казати, те, що ми називаємо форма шістдесят шість, от за ці три роки. Це були основні такі, всі це бачили, ну і дали свої пропозиції. Бачите, що ми зібрали двісті вісімдесят шість закладів, вони, ми намагалися підібрати заклади так, щоб вони покривали всі рівні медичної допомоги, а так, бачите, за спеціалізацією більш-менш у нас такий вибір був правильний. Методичною базою є методика, яка, ви знаєте, у нас в державі використовується ще з дві тисячі четвертого року завдяки низці проєктів Європейського Союзу та Світового банку USAID. Ну і бачите, що у нас в Україні вже досить великий досвід використання цієї методики. Вона використовувалась і в пілотних проєктах, і в аналізі видатків, які ми проводили по туберкульозній службі, по чотирьом областям. Також ці дані використовувалися і при розрахунку програми державних гарантій. Ну і ми бачимо, що все більше і більше закладів вже на цей день, час, я думаю, вже понад шістсот закладів вже освоїли цю методику. Тепер, які ж основні етапи нашої роботи?
Відповідно до плану дій. Я вам зараз покажу. І так, перше, з чого починається ця робота, це затвердження, так би мовити, структури стаціонарних закладів та отримання контрольних цифр щодо стаціонарної роботи. Казалось би, це досить просте завдання, досить просте завдання. Але це тільки на перший такий зор вона просте, бо насправді маємо зараз поєднати між собою знання, які має статистик в закладі та економіст. Ви знаєте, що у них різні абсолютно завдання, різне мислення. Якщо статистик мислить категоріями профіля ліжок в основному, коли вони формують двадцяту форму, а економіст мислить е, поняттями е, там, бюджету, кошторисів, то тут треба їх поєднати разом. Бо економіст має проводити розрахунку аналізу витрат у розрізу підрозділів, а статистики часто ведуть облік розрізу профіля ліжок. І це проблема. Того не просто вони нам подають такі таблички, а це вже наш досвід, багаторічний досвід. Ми просимо, щоб економіст, статистик та головний лікар затвердили нам цю табличку, бо тоді ми розуміємо, що головний лікар серйозно підійшов до цієї роботи. Але навіть, я скажу, за нашим досвідом, якщо навіть прийшло до нас такий документ, то все рівно, коли вони починають проводити реально свої розрахунки, вони бачать, що вони допустили помилки, приходять до нас пропозиції щодо зміни, ми, звичайно, їм допомагаємо цьому. Але оце перше дуже-дуже важливе завдання і поєднати економіку з статистику. Я думаю, що ми з ним справились, бо вже всі заклади цей шлях пройшли, і того ми бачимо, що перший етап у нас вже це зроблено. При цьому зразу ж перший профіт, отут з правої сторони буду вам показувати, які бонуси отримує заклад, коли вони використовують той чи інший етап, роблять. От зараз вони завдяки цьому вже отримали доступ до інформаційно-аналітичної системи моніторингу нашого проєкту, на яку я буду весь час посилатися, показувати вам, як вона виглядає. Після цього починаються паралельно два процеси. Перше, економісти починають проводити аналіз своїх видатків. Ми не будемо зупинятися на процесі. В результаті всі вже бачили багато разів ці ступенечки, вони нарешті отримують структуру своїх витрат, витрат по кожному структурному підрозділу, відповідно до логіки роботи закладу. Тут треба сказати, що не може бути е, такою єдиною, підхід то єдиний для всіх закладів, але у кожному закладі є свої нюанси, дуже багато.
І того, звичайно, треба надавати консультації кожному закладу. Ну, ми з цим справляємося, того вже багато закладів з цим справилися, з цим завданням, і, напевно, там, я не знаю, зараз подивимося в кінці, скільки займається цією роботою, очікуємо результат в наступному тижні. Коли заклад виконує це завдання, то в них з'являються наступні можливості. Це, по-перше, вони освоюють на практиці логіку проведення аналізу видатків своїх, не теоретично, а прямо вони мають можливість на практиці це виконати. А по-друге, у них з'являється можливість порівняти свої показники, цілу низку показників з показниками таких же самих закладів по профілю або по рівню. Виглядає приблизно це ось десь так, воно по-різному виглядає в кожних закладах, але ми бачимо, що на прикладі гінекологічного відділення заклади, які пройшли цей етап, вони вже бачать як на свої показники, можуть порівняти їх показниками інших закладів. Ну і це, я думаю, що дуже корисно для закладів. Наступний, паралельно з цим процесом запускається процес формування бази даних шістдесят шостих форм, про які ми казали. Тобто заклади, <clears throat> вони мають вигрузити дані своїх медичних інформаційних систем по протоколу, який їм було передано. Зразу ж модуль, який їм передається, визначає прямо там на місці у них вже цілу низку проблем в базах даних, цілу низку помилок, які вони мають виправити на своїх медичних інформаційних системах, щоб система дозволила ці дані передати в центр. Коли вони передають в центр, тут також проходить відповідний рівень моніторингу, і того в результаті цієї роботи ви бачите, що вони отримують можливість аналізу своїх помилок, в них при цьому зростає якість кодування, вони розуміють, в чому ці помилки, бо кожна помилка або автоматично їм пояснюється, або це пояснюють наші консультанти Центру медичної статистики. Таким чином вони все менше і менше роблять помилок, враховуючи підготовку до майбутнього фінансування саме за систему ді ар джі. Сподіваюся, що воно все-таки буде, але ми знаємо, що якщо заклад допускає помилку, то, звичайно, фінансування за цим випадком не може бути проведено до відповідних процедур роз'яснення. Ну, от ми бачимо приклад одного закладу, де вони бачать свої помилки, розкривають кожну помилку. Тут є все написано, в чому ця помилка є. Якщо треба, отримати консультації, таким чином зростає їх рівень обізнаності. Наступним. І так ми бачимо, що коли вони проходять ці два етапи, у них з'являється наступна можливість – це провести аналіз фінансових ризиків по оплаті по ді ар джі. Тобто вони оце вже на цьому етапі зводяться економічні та статистичні дані, і вони бачать, свої е, можливе фінансування за D R G, яке би у них було. Вони бачать свої видатки, вони бачать, які відділення в них профітні або в мінусі, можуть розкрити кожне відділення, розібратися, чого вони такі мають показники, ну, вплоть до конкретного е, випадку лікування вони можуть розкрити і проаналізувати цю свою роботу. Наступне, після того, як ми виконуємо цю всю роботу, вся інформація зводиться в одну єдину базу, і ми визначаємо вже перший рівень базових показників, а також плануємо ви, ви, визначити десь чотири-п'ять відсотків тих історій хвороби, які будуть на другому етапі. Ми будемо їх просити подати нам інформацію щодо використання продуктів крові, компоненти крові та лікарських засобів. При цьому запускається паралельно два процеси. Це він буде розпочати у нас десь на початку листопада. По-перше, ми почнемо більш тісно спрацювати по аналізу видатків з центром крові для того, щоб мати розрахунки компонентів крові, а з іншої сторони, заклади, які ми визначимо, по тим історіям, які буде вказані, будуть формувати листки лікарських призначень та використання продуктів крові. Це виглядає приблизно отак. І тут вони беруть свої листки призначення і вносять те, що вони по факту реально використали. І тут дуже важливо для нас джерело цих медичних засобів. Це може бути або джерело лікарня має, або пацієнт сам закупив, або це, можливо, якісь страхові компанії надали цю можливість, або інші якісь джерела фінансування. От за цими джерелами фінансування ми маємо зібрати цю інформацію для того, щоб їх її про, про, проаналізувати. І після цього починається один з основних таких етапів вже аналітичної роботи. Ви бачите, що е, сюди вже е, входять дані, які ми порахували на першому етапі, листки призначень, аналіз е, видатків центру крові, е, база даних роздрібних цін, звіти Центру медичної статистики, структура D R G груп, причому таких структур може бути декілька, ви знаєте, що в системі в Україні використовуються різні е, системи D R G для аналітичної, в першу чергу, роботи поки що, то коли всі ці, бачите, шість потоків зводяться в один, то є можливість у нас вже розрахувати ресурсойомкості по випадкам, розрахувати коефіцієнти складності для системи D R G, розрахувати базову ставку, ну і взагалі провести аналізи і побачити реальні фактичні потреби кожного закладу відповідно до того структури стаціонарної роботи та потреби лікарських засобів як регіону, так і України в цілому. При цьому першим кроком дуже важливий це є аналіз доказовості медичних засобів, які використовувались протягом цього року. Я зараз покажу більш детальніше, що це. От такі на даному етапі, ми сподіваємось, протягом листопада будуть у нас такі результати. Що це дасть закладу?
Заклади, які з нами дійде до цього етапу, по-перше, вони зможуть побачити оцінку доказовості тих рівня доказовості лікарських засобів, які вони використовували. А по-друге, вони вже мають можливість побачити чітку структуру витрат свого закладу на лікування відповідних пацієнтів. І це вже є основою для їх майбутньої співпраці, а багато закладів вже почали таку співпрацю з страховими компаніями для того, щоб планувати можливу дооплату, яку будуть робити страхові компанії, можливо, я кажу, дооплату, але як мінімум для них дуже важливо, для закладів, коли вони мають тепер обґрунтовану, обґрунтовану оцінку своїх витрат і можуть її довести будь-кому, хто з ними буде спілкуватися. Це їх очередний провод. То це приклад одної з лікарні і рівня доказовості медичних засобів. Це в Полтавській області, коли робота проводилась декілька років назад, ми бачимо, що досить великий спектр тих, які середньо мають рівень доказовості. А це приклад розрахунку потреби в даному випадку в Полтавській області в лікарських засобах відповідно до тих протоколів, які ми зібрали. Наступний крок. Після того, що ця робота була зроблена, ми нарешті вже можемо добратися до того, що називається моделюючого комплексу, який дає, дасть нам можливість провести різні там аналізи можливих сценаріїв розвитку. Наприклад, якщо нам держава скаже, що там не сто двадцять п'ять мільярдів, а там більше, звичайно, зразу комплекс має перерахувати нам цю оновлену базову ставку. А для закладів це дуже важливо, що вони зразу побачать майбутню базову ставку, враховуючи структуру своєї стаціонарної роботи, вони вже можуть планувати своє можливе фінансування, тобто вже якесь таке моделювання вони на майбутнє можуть робити. Наприклад, інший підхід, коли інколи розглядається, давайте подивимося, який нам треба бюджет для того, щоб підвищити заробітну плату до якогось рівня. Звичайно, цей комплекс має нам порахувати е, цей, ну, такий бюджет можливий, ну і побачимо тоді відповідно розрив між тим плановим і тим, який виділений. Як і вже покривається вже політична справа, наше завдання провести ці розрахунки, дати інструмент для того, щоб їм вони могли, могли користуватися і в міністерстві, і в Національній службі, і заклади, всі зацікавлені сторони, вони можуть цим користуватися. Що ми маємо на зараз? На зараз ви бачите, що ми працюємо з двохсот сімдесяти чотирма закладами. Е, готовий аналіз видатків по п'ятдесят три, ще сто двадцять п'ять у нас в роботі. Сподіваємося, в наступному тижні у нас завершується перший етап, буде більше. Ви вже бачите, понад сто шістдесят п'ять закладів вже подають нам шістдесят шості форми. Тобто ми вже майже перекрили десять відсотків того, яка в нас є, яку ми запланували собі. Сподіваюся, що буде більше закладів, які подадуть ці дані. Ну і я думаю, що в наступному тижні вже будемо якісь робити попередні висновки. Для того, щоб ця робота більш динамічно працювала, ми в себе на сторінці відкрили отакий інформаційний ресурс, де ви бачите розміщені всі матеріали, всі методичні документи, всі регламенти. Тут у нас завжди розміщуються анонси щодо наших е, навчальних тренінгів. Кожний е, вівторок я проводжу е, наради з нашими регіональними координаторами. координаторами. І якщо ви побачите тут внизу, кожен день з другої до третьої у нас в режимі Zoom е, проводяться е, годинні консультації, підключається будь-який заклад, вони можуть задати питання, з другої сторони підключаються консультанти з економічного аналізу, роботи статистики, лікарі статистики підключаються, управлінці. Таким чином ми можемо дати будь-яку консультацію закладу в процесі його роботи. Також ми бачите, що в нас є ціла сторінка, де всі наші вебінари, у нас я подивився, вже понад шістнадцять вебінарів було, матеріали всіх вебінарів можна тут переглянути, презентації, відео, трансляції всі туди розміщуються, для того, щоб будь-який заклад якийсь не зміг прийняти участь, то завжди може переглянути і е, ознайомитися, отримати нужну інформацію. А також у нас є така сторінка консультацій, де всі типові питання ми викладаємо і е, заклади можуть з цим ознайомитися відповіді. Е, ну, я дуже вдячний великій команді, яка працює. Ви бачите, що десь приблизно понад шістсот чоловік задіяні е, на рівні закладів. У нас є двадцять чотири регіональних координаторів. Тобто у нас така двохурівнева система е, взаємодії. Ну, у нас кожен консультант Центру статистики курує або декілька регіонів, а також відповідно профіль або спеціалізацію своїх закладів. Ми маємо національних консультантів, які нам допомагають в цій роботі. Ми вдячні ВООЗу, який надав нам консультантів міжнародних, з якими ми спілкуємося. Дякуємо технічним фахівцям, які нам забезпечують цей процес. Ну і, звичайно, ми в тісній співпраці працюємо з членами робочої групи МОЗ України. Все, я дякую за увагу, вклався в двадцять хвилин. Дякую, Женя, за можливість виступити.
Дякую, Сергію. Як завжди, дуже ґрунтовно і методично, як то кажуть. Ну, величезна робота, навіть я собі зараз охопити і осягнути важко це. Але все ж таки з медичних закладів, враховуючи регламент, за яким ви рухаєтесь, Найближче просунулися до якого етапу, тобто коли можуть бути вже певні результати, які можна проаналізувати хоча б в порівнянні по декількох лікарнях щодо тарифів і собівартості, безумовно, самої медичної послуги. Ну, зазвичай дуже цікавить медичну спільноту конкретні цифри, да, в гривнях.
Ну, я показував ці конкретні цифри, вони є. Е, дивіться, у нас декілька рівнів аналізу буде. Ми ж розуміємо з вами, що, на жаль, на жаль, більше закладів поки що то, що ми кажемо, приносить з собою пацієнт, на жаль, не обліковують. Але я хочу сказати, що протягом вже останнього, можливо, можливо, року, коли вони побачили, що це грає проти них, бо коли проводиться такий аналіз видатків і потім використовується при плануванні, то вони бачать, що те, що вони недо, недообліковують, грає проти них. І того зараз вже пішла така тенденція, коли, як не складно, але вже, на щастя, вони починають обліковувати ці, ці ліки. Того, розумієте, що є невеликий проскіт в цьому випадку, того якраз і ми знаємо, що коли ми при, при, між тими закладами, які проводять повний вже облік, і тими закладами, які поки що частково тільки. Коли ми пройдемо аналіз цих листків лікарських призначень, тоді ми вийдемо на усередині цих показників і побачимо ці цифри. Але всі наші референтні заклади, які працюють, вони вже бачать свої цифри. От ті, хто працюють, я вже показав ці цифри, точно так же, як і вони бачать. Так що е, треба трохи, <laughs> я думаю, що десь протягом наступного місяця ми вже отримаємо ці цифри якісь такі, а там уже далі будемо дивитися, як, яким чином вони будуть, це вже політичне питання, як вони будуть використовувати.
О, ну це було моє наступне питання. Тому що паспорт, ну, бюджет затверджується, там закладені відповідні тарифи і розрахунки вже які закладені. Наскільки робоча група або в робочу групу входять представники Національної служби здоров'я, чи є ця взаємодія, чи використовуєте ви для роботи ці дані, які все ж таки збирає Національна служба здоров'я в свій центральний компонент, тому що, ну, медичні заклади багато чого туди вносять, а наскільки це використовується чи не використовується, і, в принципі, референтні заклади самі по собі співпрацюють з Центром статистики, і наскільки ви взагалі взаємодієте з Національною службою здоров'я?
Да, Національна служба входить в робочу групу. Тобто взаємодія нормально в нас іде, методика і логіка розрахунків була затверджена на, на робочих нарадах, так що я не бачу тут якоїсь проблеми. Що стосується отримання даних, дивіться, справа в тому, що нас, нам треба проаналізувати дані за дев'ятнадцятий-вісімнадцятий рік. Ці заклади, які ми підключили, вони, як правило, використовували свої медичні інформаційні системи. І ми знаємо прекрасно, що з різних причин вони, ну, не все передавали в ен це зе у, поки що. Ми їх не можемо поки що все заставити, правильно, скажімо так, заставити. То коли вони отримали оці е, перші контрольні цифри, і вони побачили в моніторингу, тому модулі, який я показав, моніторинг проекту, де він, вони показують розкид даних між даними шістдесят шостої форми, даних економічного аналізу і статистичних, то вони чітко у нас розуміють, що якщо цей розкид буде більше на один відсоток, ми не зможемо використати ці дані для аналізу. І це вони дуже сильні стимули. Вони зараз для того, щоб рухатися з нами далі, виконати цю програму, звичайно, намагаються привести до відповідності. Вони навіть самі не знали, що в них є така сильна відповідність. Зараз ми їм це показали. Що стосується використання даних, які мають ен це зе у, сподіваюсь, коли ми дійдемо до аналізу дві тисячі двадцятого року, ми будемо більш детально про це говорити. Я сподіваюся на цю співпрацю.
Дякую, Сергію. Вчора ми про це говорили, що страхові компанії дуже зацікавлені в прозорості цих розрахунків, щоб вони їх бачили, мали доступ до цих даних для того, щоб не було маніпуляцій відповідних. І ось такий інструментарій, який Сергій тільки що продемонстрував, якщо вже зараз двісті шістдесят медичних закладів як референтні використовують їх, можливо, знаєте, як це ефект масштабування, чим більше медичних закладів це випробують на власному досвіді, тим я так вважаю і сподіваюся, що більше медичних закладів будуть використовувати цю методологію, тому що це потрібно саме їм. І, відповідно, це буде позитивно відобразитися на розвитку і ринку медичного страхування. Дякую, Сергій, успіхів вам в роботі, бережіть себе і до наступних зустрічей. Але ми сьогодні, я сподіваюся, ще побачимося. Пам'ятаємо, що у нас ще сьогодні цілий блок по e-health, і там дуже багато цікавих питань буде. Чекаємо вас після обіду.
Да, до, до побачення.
До побачення.